Новини тридцять четвертого тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! В коледжі були проведені відразу кілька тижнів навчальних дисциплін – економіка, охорона праці та анатомія. Усі заходи були цікавими та корисними. Весело та з користю проведений час запам'ятається студентам надовго. двадцять третього квітня представники коледжу відвідали дуже крутий захід у Полтавському державному аграрному університеті – другу всеукраїнську ветеринарну конференцію. Це непересічна подія та актуальні теми. Багато представників бізнесу, практикуючих фахівців, студентів, викладачів мали змогу отримати корисну інформацію та знайти точки дотику для майбутньої співпраці. Було суперово! В клініці ветеринарної медицини коледжу для студентів третього курсу був проведений міні-майстер-клас «Ветеринарна стоматологія». Приємно, що у ролі майстра була студентка випускного курсу Смалій Марія. Вона проходила передипломну практику у київській клініці «Ніковет», одним із напрямком роботи якої є стоматологія. Неперевершений досвід. В рамках тижня з анатомії учасники освітнього процесу мали змогу відвідати онлайн-лекцію «Хто такий грумер?». Викладач Наталія Хоміч наглядно розкрила особливості даної професії та показала її актуальність в даний час. Дякуємо за чудовий захід, чекаємо на продовження. В гуртожитку коледжа проведена профілактична бесіда «Обережно сказ». Тема актуальна, зважаючи на стрімке поширення цієї смертельної хвороби в нашій країні. двадцять шосте квітня – річниця катастрофи світового значення – аварія на Чорнобильській АЕС. З метою вшанування пам'яті в коледжі проведені групові тематичні виховні години. В бібліотеці організована виставка «Запалюємо свічку пам'яті». І наостанок надзвичайно приємна новина. Прапор України на чемпіонаті Європи з гирьового спорту в Парижі переможно підняла наша випускниця Ольга Додух. Вітаємо спортсменку та бажаємо нових звершень. На сьогодні це все. На зв'язку.